Минулого тижня на сайті неприбуткової громадської організації «Стоп корупції» вийшла стаття із заголовком «Вирвали телефон і розбили ніс. У столичному бізнес-центрі «Алмаз» працівники шахрайського кол-центру побили журналістів». Яка ж трагедія? От уявіть собі на секунду. Ви дорослий чоловік, у вас сім'я, і ви вирішуєте створити неприбуткову громадську організацію. І починаєте боротись з кол-центрами. Ну, день ви побігаєте в пошуках кол-центрів. Ну, два, ну три. На четвертий день ви захочете їсти. А щоб їсти, потрібно йти на роботу і заробляти гроші. На цьому вся ваша так звана громадська діяльність і завершиться. Але організація «Стоп корупції» демонструє нам зовсім протилежне. Можна бути неприбутковою організацією і при цьому жити на широку ногу. Нагадую, що керівниками «Стоп корупції» є Богдан Хмельницький, справжнє прізвище Майданюк, та Роман Бочкала. Обоє ведуть розкішний спосіб життя. Донедавна їздили на ось цих автомобілях. Наскільки мені відомо, то зараз свій автопарк вони оновили. А ось тут Богдан Майданюк хизується своїм новим годинником Rolex за 45 тисяч доларів. Ви скажете, як це їм вдається бути неприбутковими і при цьому вести такий розкішний спосіб життя? Все дуже просто. Вони під виглядом громадської діяльності та журналістики намагаються створювати проблеми підприємцям. Зокрема, знімають замовні сюжети, а за їхнє видалення вимагають гроші. Але бувають і такі випадки, коли все йде не за планом. Якось «Стоп корупції» зняли замовний матеріал про власника найбільшої зерноторгової компанії «Нібулон» Олексія Вадатурського, який, на жаль, 31 липня 2022 року загинув внаслідок обстрілу Росією міста Миколаєва. Так от, Нібулон через суд довів, що інформація, яка була опублікована «Стоп корупцією» щодо діяльності компанії, є недостовірною. Зокрема, Нібулон відносно «Стоп корупції» зазначили наступне. Мета «Стоп корупції» – це шантаж як передумова рейдерства і дискредитація успішних компаній. Як всі вже здогадалися, не було ніякої боротьби з корупцією, а лише цілеспрямоване виконання волі замовників ляльководів, з метою яких є бандитизм і рейдерство. Тут ви повинні сказати, так а куди ж дивляться правоохоронні органи? Куди? Вони дивляться разом з цією організацією в кишеню підприємців. Так, саме з представниками правоохоронних органів «Стоп корупції» погоджує свої дії та співпрацює синхронно. В мене вже є список, з ким саме вони співпрацюють. Одним із таких коригувальників є головний оперуповноважений Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Попович Володимир Михайлович, з яким Стоп корупції познайомились після того, як зняли про нього ж негативний сюжет. А саме, як Володимир Попович збагатився під час війни на декілька автомобілів та декілька квартир в столиці, які в подальшому зареєстрував на свого батька-пенсіонера, який насправді проживає в селі Чернігівської області. Ось фрагмент цього відео.
Елітна нерухомість у столиці та дорогущий автопарк з новеньких БМВ. Все це власність не олігарха, а звичайного пенсіонера з провінції. Хочете так само жити, тож певно грайте в лотереї, як цей чоловік.
Лотерею выиграл.
Адже у свої 65 він є власником двох квартир в Києві та ще двох в Ірпені. Вартість однієї з них сягає майже мільйона 300. Син Володимир обіймає посаду головного оперуповноваженого в департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України.
Після виходу такого сюжету все спрацювало за сценарієм. Особисте знайомство з Володимиром Поповичем і відео з контрольованих майданчиків «Стоп корупцією» зникло. За це тепер Попович дає орієнтування неприбутковій організації «Стоп корупції», кого можна з підприємців покошмарити. Зокрема, вони зараз здійснюють тиск на фірму «Інспецпром», яка розташована в Чернігівській області, а саме там, де проживають батьки Поповича. Який дивний збіг обставин. Але справа в тому, що ані Стоп корупції, ані Попович не відрізняються високим інтелектом. І ще не до кінця зрозуміли, як вони дали в штану з цією фірмою. В наступних випусках розповім, з якими ще посадовцями співпрацює неприбуткова громадська організація «Стоп корупції». Підписуйтесь на канал «Кроляча нора».